Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кремлівський диктатор та військовий злочинець Володимир Путін на тлі ганебних провалів його армії у війні проти України провів зустрічі з міністром оборони Китаю Лі Шанфу та цинічно похвалився військовим співробітництвом з К Н Р. Путін цинічно хвалиться відносинами з Китаєм та губить власну армію в Україні. Під час зустрічі з Лі Шанфу кремлівський диктатор заявив про успішний візит лідера К Н Р Сі Цзіньпіна до Москви та інтенсивний розвиток двосторонніх відносин, зокрема взаємодію у військовій сфері. Між нашими країнами в усіх напрямках йде дуже хороший розвиток відносин в економіці, соціальній, культурній та освітній галузі та по лінії військових відомств, заявив Путін. Він розповів, що наразі Росія і Китай регулярно обмінюються корисною інформацією по лінії військових відомств. Країни також проводять спільні навчання. Путін вважає, що військове співробітництво Р Ф і Китаю є одним із найважливіших напрямів. Російські військові жаліються на втрати у війні проти України. В одній з перехоплених представниками української військової розвідки телефонних розмов російських військових окупант жаліється дружині на шалені втрати та небажання багатьох росіян в Україні брати участь у злочинній війні. При цьому росіянин спочатку скаржиться своїй дружині на гостру нестачу алкоголю в російських військових, тому, за його словами, солдати почали самі його виготовляти. Окрім цього, він розповів, що командування нібито несправедливо присвоює собі їх заслуги. Ми тут замість піхоти, вони заїхали на дві години, полежали, їм байдуже. Вони собі зірочок наклепали, хто був капітаном, тепер майор, хто був майором, тепер полкан. Коштом нас вони їх отримують, заявляє росіянин. Окупант говорить, що у випадку відмови йти воювати їх оголошують дезертирами, а єдиний спосіб залишити фронт – померти або отримати поранення. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.